Шановні чернігівці і мешканці Чернігівської області, на ранок 24 листопада енергетикам України вдалося підняти енергосистему, але всі ми чітко розуміємо, що Росія вдається до ракетного терору саме населення, і населення Росія вважає слабким ланцюгом в війні з Україною. Росія не може перемогти українські збройні сили і американську, і європейську зброю. Відповідно, Росія хоче зламати нас, зламати українців, зламати чернігівців. Я переконаний в тому, що Чернігів, чернігівці, як і всі українці, не будуть слабким звеном в війні Росії з Україною, з українським народом. Тому на сьогодні ми маємо електроенергію за графіком 3 на 6, 3 години є електроенергія, 6 годин нема. Завтра ми можемо не мати цієї електричної енергії. Ми до цього готові і технічно, і морально. Звісно, до певної межі температурного режиму. І друга складова – це тривалість відсутності електричної енергії. Якщо електричної енергії не буде декілька діб, а температура навколишнього середовища буде нижче 7, 10 і нижче градусів Цельсія, відповідно, будуть складні наслідки по напрямкам критичної інфраструктури. Я не виключаю того, що в таких умовах прийдеться зливати, можливо, не всі, але значну кількість внутрішньобудинкових мереж, зливати теплоносій для того, щоб не порозмерзалися внутрішньобудинкові мережі. Необхідно буде, якщо далі не буде електричної енергії, вже після цього це крайні міри, це відключення води і довоз води водовозками. Це найгірший сценарій. Наразі ми, ще раз кажу, що працюємо за графіком. По дітям у нас прийнято рішення в місті Чернігові, що ми станом на неділю в будь-який спосіб через телеграм-канали, через роботу педколективів ми по дитячим садочкам і по середнім навчальним закладам дамо рішення відповідно до тієї ситуації, яку ми будемо мати на там обід неділі і прогнози понеділка по енергоживленню.
Стосовно виховання дітей, навчання дітей в школах, виховання відповідно в дитячих садочках. Громадський транспорт – це абсолютно зрозуміло, що за відсутності електричної енергії тролейбус не може працювати, але автобуси на всіх маршрутах, які у нас працюють в місті Чернігові, буде працювати на рейсах 83 автобуси. Відповідно, якщо не буде електричної енергії, зрозуміло, що не будуть працювати тролейбуси, буде на всіх існуючих маршрутах працювати автобуси, 83 автобуси. Те, що стосується роботи водоканалу, за відсутності електроенергії альтернативними джерелами ми забезпечимо роботу половини водозаборних станцій. Відповідно, складнощі і незручності можуть бути з водопостачанням в двох мікрорайонах – це Подусівка і Масани. Чому? Тому що на всіх водозаборних станціях, які забезпечують ці мікрорайони, дуже високі потужності електродвигунів. Ми їх не в змозі замінити сталу електроенергію генераторними потужностями. Так само по роботі водоканалу обмежуючим фактором, я прошу все з розумінням підійти до цього, шановні чернігівці, є потужності нашої каналізаційної системи, яку ми також генераторами більше пів мегаватта ми не в змозі технічно навіть забезпечити. Наступна ситуація – це те, що стосується води, це об'єднані територіальні громади, які оточують місто, це Киїнка, це Новий Білоус, це Новоселівка. Прохання до голів об'єднаних територіальних громад і до шановних жителів цих громад спрямувати до відповідних наших точок водозабору, де ми будемо забезпечувати водою, а вас, громади, я прошу надати водовозки або інші будь-які ємності, ми забезпечимо вас таким чином водою. Те, що стосується в самий критичний період часу, у нас є достатня кількість водовозок і ємностей, і ми будемо задіювати як всі колонки, які у нас були в березні місяці, задіяні в березні 2022 року. Крім того, ми маємо 5 водовозок, я думаю, що нас підтримує ще ДСНС, буде 6 водовозок. Ми в такий спосіб забезпечимо питною водою. Теплоносій. Зрозуміло, що за відсутності електричної енергії на більше 100 теплопунктах і декілька десятків Котелень ми не в змозі забезпечити генераторними потужностями такі котельні, наприклад, потужністю 100 МВт, як у нас, не буду називати адрес, окремі котельні. Нема таких генераторів, які зможуть таку кількість теплоносія прокачати по системі. Відповідно, за відсутності сталої електричної енергії буде знижуватися температура в будинках. І прошу до цього громадян підійти з розумінням. Решта питань, місто працює, комунальні підприємства працюють. І я переконаний, що ми вистоїмо і перемога буде за Україною. Слава Україні!